Четверта партія фінального поєдинку третьої Буковинської жіночої волейбольної ліги. Четверта партія. Поєдинок, в якому зустрічається команда Ч Т І К Н Т У в синіх футболках праворуч на дальньому у нас плані, і команда ОДІСШ два в зелених футболках. Аня Белецька зараз на подачі. І сітку, на жаль, подає Анна Белецька. На жаль, на жаль, на жаль. І тепер вже ну, вимушено ми змінили позицію тут на подачі Кароліна Шибаковська і не бере цей м'яч Анна Белецька. Залишається на подачі Шибаковська. Ольга Ліпська. Ольга Ліпська і Белецька атакує з другої лінії. Тут Анастасія, ну і в майданчик показує Іван Васкан. Іван Васкан, головний арбітр фінальної зустрічі і ініціатор проведення Буковинської волейбольної ліги. У нас є відома і жіноча, і чоловіча, і вже і ветеранська волейбольні ліги. Аліса Блажук на Белецьку. І тут ось Кохалюк повертає м'яч. Є можливість для атаки. Ольга Ліпська давала пас на Анну Білецьку і в аут від блоку в аут, тому дев'яте очко заробляє команда Ч Т І К Н Т У і тайм-аут, тайм-аут для обласної спортшколи. Показує Людмила Накоскіна, як слід блокувати. Людмила Накоскіна один з кращих фахівців в історії буковинського жіночого волейболу. Власне, в обох командах вистачає її вихованок, ну, лічені люди лише не є вихованками обласної спортшколи і Людмила Накоскіна. Ну, є ще у нас Наталя Квітковська, яка теж успішно працює в обласній спортшколі. І Олександр Коцюба бере цей м'яч. Атака аут, на жаль, на жаль, аут. І показує <laughs> Білецька так <laughs> показувала, що там торкнув, торкнувся м'яч когось суперниця, Аліса Блажук на подачі. Аліса Блажук, представниця династії. І мама Жанна, і сестричка старша грала, і, ну, не знаю, сестричка, напевно, ще, би, ще має тепер грати десь, не знаю, чому не грає.
Ліпська на, на Пекарську. Олександр Пекарська приносить чергове очко у нас, а е, на трибуні наверху залишається у нас е, партнер за коментарем, е, легенда буковинського волейболу Петро Раша з Олександром Даніловим. Вони там е, діляться враженнями один з одним. Е, Анастасія Пахалюк і, на жаль, на жаль, на жаль, для команди обласної спортшколи одинадцяте очко, одинадцяте очко здобуває команда Ч Т І К Н Т У. Зоя Бардужан на подачі. Зоя Бардужан, напевно, лідер команди Ч Т І К Н Т У. На жаль, тут Ольга Ліпська не дістає м'яча, хоча робила відчайдушні спроби е, все-таки дотягнутися. Зоя Бардужан, Зоя Бардужан сітку подає і е, шість, шість от рахунок нам якраз показує наш волонтер. одинадцять шість рахунок на користь Ч Т І К Н Т У. А на подачі у нас Олександра Пекарська приносить сьоме очко своїй команді. Олександра Пекарська, і йде подавати далі. Олександра Пекарська, яка зазначив Петро Раца, е, отримав запрошення від Білоцерківського спортінтернату, якщо так говорити по, по-старому. Е, Ліпська на... Ну і тут в ауті, ні. Є. Ще одне очко заробляють дівчата з обласної спортшколи. Е, це очко заробляє у нас дев'ятий номер Софія Ходинич. І залишається Пекарська на подачі. Підступну подачу вона подала. І в аут м'яч вилітає. дев'ять, дев'ять, одинадцять, так. Тобто, ну, наближається до двох очок дівчата з обласної спортшколи. Пахалюк на Шибаковську. Шибаковська атакує в сітку і е, Пекарська продовжує подавати. Продовжує здібна чернівчанка подавати. Вже, ну, якщо я не збився, десять одинадцять подає в сітку. дванадцять, ну, нам зараз показує, да, якраз волонтер, показує рахунок, дванадцять десять на користь Ч Т І К Н Т У. Дар'я Сливка на подачі, Дар'я Сливка. В аут подає Дар'я Сливка. одинадцять дванадцять, одинадцять дванадцять відправляється подавати дев'ятий номер команди О Д С Ш Софія Ходинич. двохтисячного року народження, переважно двохтисячного року народження дівчата. Ну, є там і Ай-яй-яй-яй. Білецька так падаючи, вже переправила м'яча на іншу половину майданчика, але таки не вдалося його переправити. Є і дев'яносто восьмого, і дев'яносто дев'ятого року народження, але є і дві тисячі другого року народження е- у складі якраз от і або двохтисячного все-таки Пекарська Олександра. Ольга Оля Ліпська подає. Е, непогано подала, хоча підняли, підняли. І Шибаковська, Шибаковська. Е, ось до нас вже м'яч прилипав. Е, Ольга Ліпська е, намагалася е, зробити все для того, щоб витягнути цей м'яч. І далі у нас на подачі Юлія Куда, Чотирійка Н Т У. Майданчик. Олександра Косюба не відчула, не відчула вона цей м'яч. Перепрошую партнерів по команді. Е, були близькі вже до одного очка, скоротило, тепер вже, вже, тепер вже п'ятнадцять дванадцять на користь Чотирійки Н Т У. Юлія Куда залишається на подачі. Е, в аут подає Юлія Куда. Ще один подарунок для своєї колишньої рідної команди. І сьомий номер Адріана Кушнір подає. Приймає також Чотирійка Н Т У. І тут Зоя Бабужан добиває. На жаль, для прихильників обласної ДЮСШ. І знову на прийомі ОДЮСШ два. Фінал, нагадаю, Буковинської жіночої волейбольної ліги сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять. За два дні до цього відбулися півфінали і, в принципі, багато хто, напевно, <laughs> ну, це був, був вже зовсім і подвиг, і такий собі, е, ну, і так серйозно десь, але був би курйозний м'яч, якби все вдалося Олі Ліпській переправити м'яча на другу половину. На жаль, ось тут на прийомі помиляється е, дев'ятий номер ОДЮСШ Софія Подинич. Е, подає аут, аут, так, подає в аут пан Ванда е, Гринько, донька головного тренера команди Ч Т І К Н Т У. Аня Білецька на подачі. Юлія Куда приймає цей м'яч і ай-яй-яй, ай-яй-яй. Аня Білецька подала, а тут от після атаки Дар'ї Сивки не вдалося підняти цей м'яч. Оля Ліпська робила все від неї залежне, щоб це зробити, щоб підняти цей м'яч. І тут Зоя Дужан піднімає зараз і Олександра Коцюба не дотягнулося трішки. І вже двадцять чотирнадцять рахунок, двадцять чотирнадцять. Дивимося ми на нашого волонтера, якому дякуємо за допомогу. І е, тайм-аут. Маємо ще один тайм-аут. Е, е, Людмила Коскіна, як кажуть, виписує на горіхи. Е, зверху там шанувальники ДЮСШ теж слухають. Ну і там є вихованки теж цієї спортшколи, які вболівають за своїх подруг по команді. Е, молодші, скажімо так, вихованки. І заодно от працюють з фотографіями, все гаразд. Е, цифровий світ, як кажуть, в дії. Кароліна Шубаковська на подачі. Приймає Оля Ліпська і Олександра Коцюба тут зробила все, що могла в цій ситуації, але м'яч не дістала. Ну що, останні вже розіграші, напевно, будуть, тому що е, тепер вже навряд чи вдасться обласній спортшколі вийти з цього надскладного е, рахункового становища. Тобто, ну, хоча пробуй, пробуй. Пекарська атакувала Богдан. Тут, тут е, Софія аут, на жаль, Софія Фадинич атакувала в аут і е, двадцять два чотирнадцять рахунок ми бачимо. двадцять два чотирнадцять. Кароліна Шибаковська на подачі. Ай-яй-яй. Ну тут, напевно, все-таки швидше, що мало би брати Олександр Коцюба м'яч. Напевно, ну, е, учениця першої школи.
Обласної школи вихованки і Чернівецької першої загальноосвітньої школи Чернівецької. Ні, там не аут, там м'яч був в майданчику. Пекарська, Пекарська атакує незручно для, для суперниці. Тут ось Дар'я Сівка в сітку атакує і наближається трішечки скорочує, але, ну, звісно, що мало ймовірно, що зачепляться дівчата з ОДЮСШ за цю партію. Це було би, напевно, справжня сенсація, якби це відбулося. Зоя Бордюжан блокує Зою Пахалюк. Ліпська на Софію Панилич. І що зараз? Помилка при передачі, і Софія Подинич фактично приносить це очко після її атаки. Складнощі виникли у команди Ч Т І К Н Т У. Аліса Блажук, Шабаковська і ще одне очко заробляє команда ОДЮСШ. Аліса Блажук залишається на подачі. І тепер уже що? Заміна, заміна там у складі Ч Т І К Н Т У. Десятий номер з'являється на майданчику. Це у нас Юлія Куда приймає, а Пахалюк. Пахалюк ось вже зовсім наш бік відбила м'яч Олександра Коцюба. А десятий номер Ч Т І К Н Т У це Галина Шалівайко. Галина Шалівайко. А на подачі Зоя Бордужан. Ліпська. Ліпська <laughs> ногою тут класно зіграла. І молодець Софія Падинич добила м'яч в цій ситуації і не вдалося. Що там? Заміна, заміна відбулася у складі ОДЮСШ два. Віра Петровська повернулася на майданчик. На подачі Олександра Пекарська. Перспективна наша волейболістка. Юлія Куда. Пекарська приймає. Прикро. Прикро, що ось такий простий м'яч могли би взяти. Ну і двадцять п'ять вісімнадцять з таким рахунком завершується цей, третя, четверта партія. Точніше, отже, три один, з рахунком три один виграє Ч Т І К Н Т У фінал третьої жіночої волейбольної Буковинської ліги. І ми вітаємо команду Ч Т І К Н Т У з перемогою, команду ОДЮСШ два і Людмилу Накоскіну з другим місцем, і з третім місцем вітаємо команду педагогічного коледжу Ч Н У. Для вас в ефірі працювали Петро Рац, легенда буковинського волейболу, і Георгій Мазурашев.